Добрий день, діти! Ми сьогодні із Квакушею виконаємо артикуляційні вправи, і вона нам розповість про свою подругу дівчинку Асю. Сідайте, дітки, зручно, ставте перед собою дзеркало, щоб вам було гарно видно свій ротик. Перша вправа – посмішка. Вам потрібно розтягнути губки у посмішці та так, щоб було видно зубки. Вправа дудочка. Губи витягуємо уперед. Посмішка. Дудочка. Посмішка. Дудочка. Посмішка. Дудочка. Стоп! Закрийте ротик, дітки. Вправа парканчик. Вам потрібно, діти, розтягнути губи ніби у посмішці, але тримати верхні зубки від нижніх зубів на невеликій відстані. І виконувати цю вправу під рахунок до п'яти. Вправа годинник. Кінчик язика торкається спочатку одного куточка губ, а потім іншого куточка губ. І так ці рухи чергувати. Вправо, вліво, вправо, вліво. Стоп, закрили ротик. Вправа чистимо зубки. Вам потрібно відкрити ротик, витягнути кінчик язика до нижніх зубів і проводити язиком по зубам, а потім підняти язичок угору до верхніх зубів і проводити язичок по верхнім зубам. І так чергувати ці рухи. Язичок угору, язичок униз, язичок угору, язичок униз. Стоп, закрили ротики. Вправа віконечко. Вам, діти, потрібно відкрити широко ротик і тримати так його під рахунок до п'яти. Стоп, закрили ротики. Квакуша знов відкрила ротик широко. Вона хоче зараз співати пісеньку звука А. А коли вона буде співати пісеньку звука А, то голос і повітря вільно виходить із ротика. Не заважає йому виходити ні зубки, ні губки, а язичок лежить спокійно на дні ротика. Зараз і ми разом із Квакушею заспіваємо пісеньку звука А. Давайте разом. Почали. А.
Стоп, закривайте ротики. Мама дівчинки Асі зранку приготувала на сніданок кашу, і каша дуже гаряча, із неї йде пара. Треба кашу охолодити. Давайте зараз наберемо повітря через носик у легені і будемо його видихувати через ротик на губки уперед, прямо на пару. Вдих, видих. Діти, ми охолодили кашу, і Ася дякує нам за допомогу. Після каші Ася буде їсти апельсин і ананас. Діти, а в цих словах є звук А. Давайте разом вимовимо слова апельсин, ананас. Біля будинку Асі ростуть гарні квіти, які називаються айстри. Ася доглядає за квітами, завжди їх поливає і вириває бур'янець. А в саду біля будинку у Асі ростуть абрикоси і яблуні сорту Антонівка. Діти, назвіть дерева, які ростуть у Асі в саду. У Асі дуже багато друзів і подружок. Вони з задоволенням приходять до Асі грати, роздивлятися рибок в акваріумі, Аліна малює в альбомі, Алла та Андрійко розглядають малюнки в книжці. На сторінках книжці пасеться антилопа, повзе алігатор по березі річки. Альбатрос сидить на камінні серед моря, пливе зубата акула. Ввечері, коли тато приходить додому з роботи і вся сім'я повечеряла, тато укладує Асю спати. Він виключає лампу з абажуром і співає донечки колискову. А, а, і ми разом з татом заспіваємо для Асі колискову. А, а. Квакуша прощається з нами. Діти, вам сподобалась історія про Асю, подружку Квакуші? Які сьогодні слова із звуком А ви почули? До побачення, до наступних зустрічей!